Деякі культури тасманійців нараховували лише 5 предметів, більшим вони не користувались. У тасманійців була досить поширена ще одна пара зубів мудрості, хоч кожен день шашлики влаштовуй. Досить часто їх ніхто й не вважав за людей, вірили в існування душ, які після смерті відлітають до Англії. Всі кинулись записуватись у тасманійці. Доброго вечора, хлопці-дівчата різного віку. Як відомо, труднощі загартовують і за все доводиться платити. Цими двома простими істинами можна описати історію групи народів, які свого часу зробили стрибок із палеоліту у капіталізм. Сьогодні на ніч цікаве про життя у раю і оплату цього проживання. Як ви вже знаєте, в певний час історії, а точніше в доісторичну епоху, люди почали невеликими групами виходити з Африки і як таргани розповзатися світом. Найбільш популярними маршрутами були прогулянки морським узбіччям. Міграція вздовж моря має низку переваг. Принаймні із однієї сторони точно ніхто не нападе, зручний шлях, і у випадку невдалого полювання у морі завжди можна знайти щось пожувати, принаймні нарвати мідії. Дуже зручно. Прийшли, все і всіх навколо поз'їдали, залишили купу екологічно чистого сміття, пішли далі. Мандруючи пляжами, люди швидко досягли Південно-Східної Азії. Тоді рівень океану був нижчий, відповідно, суші було більше. Далі островами люди перебрались до Сахулу, що містив сучасні Папуа, Австралію та Тасманію, ну і деякий острівний дріб'язок. До речі, таке надводне минуле відкриває чудові перспективи для підводної палеонтології, зокрема, у Бассовій протоці знайдено чимало цікавого. Отже, люди досягли сучасної Тасманії, після чого відбулось чергове потепління, крига розтанула, рівень океану піднявся, і Тасманія відокремилась від Австралії водою і стала островом. І Сахул загалом, і новоутворена Тасманія зокрема, до прибуття мавп-мігрантів із дрючками в руках була сповнена неляканого м'яса. Гігантські кенгуру, інша мегафауна, валабі та решта смаколиків, і при цьому відсутні більш-менш серйозні хижаки, хоч кожен день шашлики влаштовуй. Райські гастрономічні та кліматичні, до речі, теж умови. На Тасманії субтропічний та помірний клімат, повно води, рослин та м'яса, навіть форель є, і при цьому немає нічого загрозливого. Живи та розмножуйся. І ось тут тасманійці потрапили в пастку, в яку перед цим потрапили хобіти з острова Флорес. До речі, не забудьте подивитися відео про них.
Тасманійцям не було сенсу щось покращувати у своєму житті, адже у них і так все було чудово. Більш того, вони навіть втратили напрацювання своїх пращурів. Культура пращурів тасманійців була набагато розвинутіша за культуру самих тасманійців, адже пращурам доводилось вирішувати такі проблеми, про які нащадки й гадки не мали. В сусідній Австралії прогрес теж гальмувався, порівнюючи із більшістю решти людства, але на більшій території було більше людей і, як наслідок, більше ідей і винаходів. По прибуттю європейців в деяких регіонах Австралії люди були на порозі запровадження землеробства, поруч із досить примітивними культурами межували культури досить розвинуті, із складними системами кланів, територій, навіть культурами обміну та щорічних фестивалів. На Тасманії ж панував глухий палеоліт, аж до прибуття європейців. Деякі культури тасманійців нараховували лише 5 предметів, більшим вони не користувалися. Дехто втратив навички отримання вогню. І все це тоді, коли будувалась Києво-Могилянська академія і вводились перші штрафи за паління тютюну. Таке життя, і особливо кулінарія із сирим м'ясом і сирими корнеплодами, не могла не позначитись на зовнішності острів'ян. У тасманійців були розвинуті масивні щелепи, адже спробуйте прожувати сире жилисте м'ясо кенгуру чи якесь коріння маленькими зубами. До речі, у тасманійців була досить поширена ще одна пара зубів мудрості. Вона трапляється і у решти людей, але не так часто. Більше зубів – краще прожуєш їжу, якщо вона не смажена чи не варена. Як і у хобітів, у тасманійців був зменшений об'єм мозку, порівнюючи з тими їх пращурами, які вперше дістались тасманійських дияволів. Причина та сама. У них все було чудово, не потрібно було вирішувати низку питань. До речі, у сучасних людей маса мозку грамів на 50-100 менша за масу мозку кроманьйонців. Для чого розвинути мозок, коли в житті все дається майже безкоштовно? При цьому масивні надбровні дуги та великі зуби – це не анахронізм, не проява давніх ознак, адже пращури тасманійців мали більш сучасний, з нашої точки зору, вигляд. Це досить прогресивна для тих умов, звичайна ознака, набута в результаті 30-40 тисячорічного добору в умовах повної ізоляції. Після початку колонізації острова європейці, за давньою традицією, почали грабувати тасманійців і навертати їх у рабство. Власне, досить часто їх ніхто й не вважав за людей через примітивний спосіб життя та специфічну зовнішність. Щодо способу життя, тут важко посперечатись, у них на той час не було навіть племен в повному розумінні цього слова, а були розрізнені групи сім'ї, що кочували островом. Тим не менш, тасманійці такі самі homo sapiens, як і європейці. Довга ізоляція не була настільки довгою, щоб ці люди накопичили достатньо мутацій для створення нового виду. Хоча все до цього йшло, ще в 200-300 тисяч років і мали б ми новий вид Homo. Але не так сталося, як згадалося.
Епідемії та європейці нещадно косили тасманійців, і впродовж 19 століття їх майже не стало. Разом з ними, до речі, знищено й багатьох представників місцевої фауни. Висновок: не можна пускати європейців в нові місця, все знищать і побудують бари та кав'ярні. Заради справедливості, під європейським керівництвом острів знищували і індійці, китайці, африканці і всі кому не ліньки, а серед європейців 19 століття з'явились поодинокі захисники автентичного населення острова, якому, до речі, це не допомогло. Однією із форм тогочасного гуманізму вважалось відібрати тасманійських дітей у батьків і ростити у європейських сім'ях у стані фактично рабів. Такий собі гуманізм. Втім, все ж він рятував дітей від смерті в джунглях, адже тасманійці були витіснені у найнеперспективніші місця, де було важко знайти воду та їжу. До речі, стосовно розміру мозку тасманійців, одного з найменших в світі. Це не завадило тасманійським дітям, що росли в родині тасманійського губернатора, перевершити його власних дітей у навчанні. Та й взагалі, тасманійці швидко вчились і за одне-два покоління зробили стрибок із палеоліту в сучасний на той час капіталістичний та високотехнологічний світ. На свою біду, окрім всього іншого, тасманійці мали один з найширших носів у світі, через що європейські мігранти ставили корінних мешканців Тасманії на один щабель із шимпанзе. Проте, після близького знайомства з європейцями тасманійці змогли організуватись у невеличку армію під керівництвом, до речі, жінки, яка була у рабстві у мігрантів і навчилась там, зокрема, володінню вогнепальною зброєю, після чого втекла від європейців. Звідки у тасманійців була вогнепальна зброя? Вони вимінювали та поцупили її у європейців. Тасманійці нападали на поселення європейців і спалювали їх, здобули навіть декілька перемог під час сутичок із супротивником, після чого на них було оголошено справжнє полювання. За вбитого тасманійця влада видавала нагороду як за вбитого вовка. Ясна річ, війна кінчилась перемогою європейців, які знищили більшу частину острів'ян. З часом європейці зацікавились антропологією та культурологією інших людей, особливо дикунів, зокрема після набуття популярності наукових робіт Чарльза Дарвіна та його послідовників. Вчені кинулись досліджувати тасманійців, тільки досліджувати вже особливо не було кого. <clears throat> Все ж вдалося записати деякі пісні та твори тасманійською мовою та уявлення тасманійців про світ. Зокрема, тасманійці вірили у конкуренцію чорного та білого бога, вірили в існування душ, які після смерті відлітають до Англії. Власне, спочатку вважалось, що душі просто летять на деякий острів, але тут підплили й англійці, і їх розповіді про далекий, сповнений різними дивами острів, чудово наклався на попереднє уявлення тасманійців про потойбічне життя.
Наразі чистокровних тасманійців вже нема. Більшу частину тасманійців знищили у 19 сторіччі, решту нещадно асимілювали. Проте є група людей, які є, або вважають себе, нащадками шлюбів тасманійців та європейців. Наразі тасманійцям бути вигідно. Вони, як нащадки жертв колонізації, отримують виплати та різного роду пільги та знижки, тому сьогодні ми маємо зворотній ефект. Всі кинулись записуватись у тасманійці, у ті самі дикі мавпи, за голову яких місцеві органи британської влади видавали нагороду. Ось так. Труднощі загартовують, а безкоштовна доступність ресурсів робить слабким. Сходіть на рибалку, наловіть собі риби на вечерю, загартовуйтесь. Бо купити бички в магазині може кожен, а наловити рибу лише стійкі. Ось так, зубасті та не дуже хлопці-дівчата. Не бійтесь труднощів, готуйте собі їсти та встановлюйте Windows самостійно, і нехай вам не сняться задоволені нащадки тасманійців, що оформили собі податкову знижку. До зустрічі!